Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я розповім вам про мою електронну книгу та які книги в ній є, що я читаю, що я планую читати і так далі. Книг досить багато, тому давайте швидше переходити до самих книг. Але поки що я чекаю на вас внизу в коментарях. Мені цікаво, читаєте ви електронні книги, чи все ж таки віддаєте перевагу паперовим. Я більш люблю особисто паперові книги, але в умовах того, що я не в Україні зараз, то електронна книга – це просто моє спасіння. І так, переходимо до книг. І так, перша книга, яка в мене тут є, яку я нещодавно собі а, завантажила, це M is for Magic Ніл Гейман. Я зараз читаю Ніла Геймана, його вид з дешевих місць, місць. А, ось, і а, якщо ви не бачили минуле відео, я там розповідаю про те, що я зараз читаю. Ось, і а, він в ньому розповідав, що а, в цій книзі, що він там, в нього є якась а, робота, збірка якихось таких тематичних хеллоуінських розповідей, і, готуючись до осені, я вже собі цю книгу завантажила. Наступне – це «Мости округу Медісон» Роберт Джеймс Уоллер. Не знаю, багато хто читає зараз цю книгу, вона невеличка, я, якщо чесно, навіть не знаю, про що це там, здається, про кохання. Ось, але спробую, цікаво дізнатися, що всі читають. Наступне – це The Castle of Otranto, Otranto Хораса Уолпола. Це, здається, один з перших готичних прям романів. Це також невелика книга, і, бачите, я вже готуюсь до осені. І ось на якісь тематичні геловінські читання, думаю, що я прочитаю цю книгу. А наступне це North Woods, Деніель Мейсон. А, щось про ліс, про природу. А, просто собі а, завантажила цю книгу, щоб а, вона була в мене на випадок, якщо я кудись поїду на природу, обожнюю читати ем, підходящу під атмосферу книги, і там щось повинно бути про ліс, тому хай буде. А, далі, «Славетне життя Ей Джея Фікрі», а, Габріель Звін. А, також ця книга мені досить багато чомусь траплялась на очі, а, і тому я її і купила. Ось. Не знаю навіть про що там. Здається, я читала анотацію, коли купляла, звичайно, але зараз я навіть не пам'ятаю, про що ця книга, напевно, про славетне життя та е, Ей Джей Фіклі. Тут на обкладинці книги щось пов'язане з книгами. Напевно, я готувалась до добірки книг про книги. А, тому, напевно, я і купила, потрібно передивитись, до речі, <laughs> зараз весь мій список книг. А наступне, там, де співають раки, Далія Оуенс. А, книга, яка просто, мені здається, вже не перший рік гримить на буктоці, а, але я її зараз ще не читала досі. Ось, і там також щось про природу, і, можливо, також я її прочитаю в якійсь такій атмосфері, але поки що руки не тягнуться. Час, час зірки Кларіси Ліспектор. А це, здається, взагалі авторка, яка коріннями з України, але потім переїхала, здається, в Бразилію чи куди. Ось, і це її книга, маленька, невеличка, не знаю про що, але якось також мені трапилось на очі, і вона тут. Далі. <laughs> Далі книга продовження Хелен Турстен про тітоньку Мод, бабусю Мод, яка всіх вбиває. Друга частина, тому буду її читати. Мені сподобалась перша частина. Далі Крейг Рассел, Бразер Грім. У Крейга Рассела я читала щось там про диявола. Було непогано, там була дуже крутезна атмосфера Праги. Ось прям супер така осіння книга, там вбивця, щось відбувається. І е, на околиці Пра-, Праги знаходиться е, якийсь е, замок е, стародавній, в якому зараз е, психлікарня, і там тримають е, особо небезпечних е, вбивць, і там розслідують їх психологічні моменти, і паралельно відбувається вбивство в самій Празі. Дуже цікаво, ось прям книга на листопад читати прям ідеальна. І ось Брати Грім, це книга повинна бути про також вбивства, але які будуть начебто обставлені як сюжети казок братів Грім. Тому дуже цікаво, можливо, також восени візьму читати. Далі, Касандра Клер, The Red Scrolls of Magic. Бачила, що в нас є ця серія українською, там щось про магію і двох хлопців, які кохають один одного, але там один якийсь месник, інший якийсь поганець, але вони разом, і там якісь, а, щось вони вирішують, якісь проблеми, а, які трапляються в них, коли вони поїхали у відпустку. Щось таке я пам'ятаю. А, поки що не дійшли руки. Артура Перес Реверте, The Club Dumas, Клуб Дюма.
Як щось, мені здається, я читала анотацію, мені стало схоже на Дена Брауна. Не знаю чому, тому я... Ця книга тут. Все, що <laughs> схоже на Дена Брауна, мені потрібно. Якщо щось знаєте, пишіть внизу в коментарях. Я обожнюю такі пригодницькі романи, які пов'язані якось з історією, з якимись таємницями історичними. Це прям мої книжкові так. Потрібно також зняти таке відео. Мої книжкові так, так, мої книжкові ні. Ось, далі. Ден Сімонс, Children of the Night. Я почала читати книгу, здається, ще в минулому році, в Try Chapter Tag. Це книга про Румунію і вампірів. Ось, і це все якось в детективному сюжеті, але книга якось досить велика, і з перших сторінок вона мене не дуже захопила. Я її потім якось починала також далі читати, продовжувала, але якось не зайшло, вона так в мене і висить. Killing November, Адріана Мезер. У Адріани Мезер я читала «Як повісити відьму», здається. Мені сподобалось, там було дві частини. А, і наступна була «Призрачний омут», здається, так. А, дуже класна дилогія, там був дуже чарівний персонаж, хлопець-привид такий аристократичний. Ось, і це повинна бути якась а, закрита елітна школа, і там якісь вбивства. Також, ну, Новембер мене чекає. The Manual of Detection, Джедедая Беррі. Ця книга, здається, її читала Аліса з канала Picked Papers. Я обожнюю її канал, обожнюю просто <laughs> естетику Аліси, її смак. І вона дуже радила цю книгу, якась вона там дуже осіння, там йде дощ, щось схоже при цьому на Кафку, здається. І ось, ну, в мене ця книга є, колись, можливо, її прочитаю. Можливо, навіть восени, якщо спам'я... згадаю про цю книгу. I Know What You Did Last Summer, Луїс Дункан. Якесь вбивство в минулому <laughs> літі, якась підліткова історія про вбивство, що вони там приховують. Так і не прочитала влітку, але, можливо, колись прочитаю. Далі, «Останній, хто помре», Тес Геррітсен. Це просто наступна, а, наступна книга з серії про Мауру Айлс. Я вже забула, як їх звати, потрібно повертатися і читати. Це десята аж книга з циклу.
А, далі Lock Every Door, е, Ріллі Сагер. А, це якийсь трилер а, про якийсь замкнутий простір, але ти там не в небезпеці у себе в будинку. Ось також хеллоуінське читання. Привіт. А, далі The Raven Boys, Мегі Стілвотер, це а, ворони. А, давно хочу прочитати цю книгу, але все якось не доходять руки, тим паче це новий цикл буде для мене, а я і так намагаюсь дочитувати цикли, а не розпочинати нові. Не знаю, коли дійду, але є таке. Вага снігу, Крістіан Г. Полікін. Я не пам'ятаю, про що ця книга. Ну, напевно, про сніг. Ось, я просто пам'ятаю, що в інтернет-магазині були е, шалені якісь знижки, і я просто купила дуже багато книг видавництва Антоненка, здається. Не пам'ятаю, це було в минулому році. І з тої пори в мене ця книга висить. Терор Дена Сімонса. Цю книгу я <laughs> думаю кожної зими прочитати, але через її об'єм я якось думаю, блін, я прочитаю там дві-три книжки меншого об'єму, дві-три історії. А ось ем, якось все не доходить, але, але цікаво, якщо чесно. Я починала, я, до речі, минулому, так, цієї зими я починала її читати. А, там досить цікаво було вже на перших там декілька главах а, якісь монстри. Цікаво, якісь, знаєте, щось там десь шкребеться, повсюду лід. Цікаво. Але не знаю, коли прочитаю. Далі Джулія Стюарт, The Matchmaker of Perigord. Знов привіт до Аліси. Це її одна з улюблених книг. Я взагалі хочу її купити у паперовому варіанті, тому, напевно, ще досі не прочитала. Далі, неочікуваний інцидент на а, теністій, теністій, ті, тіні, тіністій вулиці Ліндсі Кюрі, яка також ем, досить така дитяча підліткова, здається мені, література, а, ближче до Хеллоуіна щось там відбувається таке. Далі е, пікнік у обвісшій, обривчатій скалі а, Джоан Ліндсі. А, я хотіла її прочитати вже декілька разів, дивилась в її бік, але якось все не, про, не прочитаю, не знаю чому. А, далі A Dark Lure, це Лорет Анн Вайт.
Навіть не пам'ятаю, про що книга. Себастьян Фіцик. The Inmate. Це Фіцик. Я просто обожнюю його. Ось, е, давайте, напевно, на цьому і зупинимось, тому що, ну, я тут можу, здається, до, до безкінечності сидіти і а, розповідати вам, що ще в мене є, а я не знаю, зайде вам такий формат чи ні. Ось, тому пишіть внизу в коментарях, чи продовжувати вам розповідати, що ще в мене тут є. Як бачите, я сама не пам'ятаю, <laughs> що тут є. Це якісь прям археологічні розкопки. Ось, тому чекаю вас внизу в коментарях. Продовжувати мені знімати, що в ній є чи ні. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!